Поранений орангутанг на ім'я Ракус самотужки вилікував велику рану на своїй щоці. Дивовижний випадок зцілення неабияк зацікавив біологів. Раніше вчені не бачили, щоб дикі тварини самі давали раду своїм травмам.
He was observed feeding on this plant for 13 minutes, and then he continued feeding, but stomach and put the plant sap from his mouth precisely onto the wound.
Це перший випадок, коли ми побачили, як дика велика мавпа планомірно використовує лікарську рослину для загоювання своєї рани. Спершу Ракус протягом 13 хвилин жував рослину, а потім змащував соком поранену щоку.
And he repeated this behavior for 7 minutes, so over and over he put plant sap onto the wound.
Він повторював цю дію хвилин 7 і зрештою прикладав пасту з розжованого листка просто на рану.
And then later he also took the more solid plant matter.
Пораненого орангутанга дослідницька група вчених помітила у національному парку в Індонезії у червні 2022 року. Біологи вважають, що Ракус отримав травму під час бою із суперниками. Для лікування рани тварина самостійно знайшла стебло та листя рослини під назвою акар-кунінг. Місцеві жителі знають її як натуральний протизапальний та антибактеріальний засіб сильної дії. Також рослину використовують для лікування малярії.
Серед диких тварин, можливо, існує загальний базовий механізм для розпізнавання і застосування речовин з медичними або функціональними властивостями.
Humans show active wound treatment, and we also know that chimpanzees show wound treatment. For example, chimpanzees and baboon, and also now Asian great apes, so a wild Sumatran great ape.
Не виключаємо, що така поведінка може походити від наших спільних предків.
За свідченнями вчених, орангутанги з острова Борнео вміють натиратися соками лікарських рослин для зменшення болю в тілі. Багато диких приматів їдять бруньки гірких на смак рослин, щоб заспокоїти шлунок. Горили, шимпанзе і бонобо ковтають жорстке листя, аби позбутися паразитів. Проте орангутанг Ракус пішов далі за своїх родичів, зробив пасту з пережованого листя та приклав її до відкритої рани.
Вони наші найближчі родичі, і цей факт ще раз вказує на те, що ми з ними схожі.
The first time that we observed a wild great ape using a plant, a potent medical plant, in order to treat.
Наша подібність більша за відмінності.
Завдяки знахарським здібностям орангутанга Ракуса його рана загоїлась менш як за тиждень, і дослідники не помітили в ній жодного сліду інфекції. А вже за місяць від початку інтенсивного самолікування орангутанг повністю одужав.